Привіт, дорогі українці! У мене до вас запитання. Ви просили створити петицію про відміну заборони виїзду чоловіків за кордон. Ми її створили. А ви вже проголосували? Тому що згідно результатів на сьогоднішній день, при тому, що петиція вже один тиждень існує, голосів всього-навсього не цілих півтора тисячі. Так у мене до вас запитання. Ви зробили репост? Ви зробили підпис цієї електронної петиції, посилання на яку я залишу в описі до цього відео? Чи вам байдуже, ви вже за кордоном і інших доля вас не цікавить? Напишіть правду, будьте щирими. Я розумію, що у вас немає часу, у вас немає можливості поширити це відео чи поширити петицію, посилання на петицію, щоб кожен українець зміг мати можливість вільно пересуватися туди, куди він захоче і коли він захоче. Тому що ви, друзі, проживаєте у вільній країні. Кожен українець повинен мати право на виїзд з України і на в'їзд, тому що багато українців, які живуть вже досить давно за кордоном, не можуть повернутися до своєї родини. А у когось є батьки, хворі батьки, здорові батьки, немає різниці, але вони хочуть повернутися та відвідати їх, можливо, в чомусь допомогти. І, звісно ж, на сьогоднішній день існує така проблема, що ці українці не можуть між собою контактувати в спосіб тет-а-тет, тобто приїхавши та все обговоривши. І це є досить велика проблема для тих громадян, які зараз стали заручниками в Україні тої ситуації, яка зараз відбувається, яку ніхто не планував отримати. І, звісно ж, багато нерухомості, у кого вона була за кордоном, просто зникне. Так, так само, якщо ми говоримо про бізнесменів, ну то вони вже, напевно, в більшості виїхали. Не виїхали лише ті, які заробляють досить мало. Звісно ж, ситуація плачевна. Заробітчани, які були номер один інвесторами в Україні по переказам з-за кордону, вони зараз також не в повному обсязі можуть інвестувати в Україну, адже не мають можливості заробити за кордоном. Ну або ж чоловіки відправляють жінок. А що робити? Немає іншого виходу. Тому ситуація на сьогоднішній день критична, на мій погляд, і вона зараз буде більшою. Ви побачите, друзі, осінь, як будуть роботодавці шукати працівників. І побачите, скільки реклами буде в мене на каналі, тому що вони будуть шукати, ну а я їм буду в цьому допомагати. Тому, друзі, підписуйте петицію, підписуйтесь на канал. Також, якщо ви в Кракові проживаєте і хочете працювати водієм таксі, телефонуйте за тим номером телефону, який буде в описі до цього відео. Зв'язуйтеся з Олександром, надійний роботодавець, рекомендую вам. І, звісно ж, підписуйтесь на канал, тисніть лайк і побачимося вже, друзі, в наступному випуску. Сподіваюся, що разом ми зможемо цю петицію знову ж таки просунути до двадцяти п'яти тисяч голосів. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях під цим відео.